Європа занадто довго делегувала свою безпеку Сполученим Штатам. Глава європейської дипломатії Жозеп Борель розповів, на що потрібно розраховувати.
Ну, допустим.
Я не знаю, кто наговорил Путину, что украинцы не будут сопротивляться.
Вы этот план видели?
По полной программе.
Після затримки з виділенням допомоги Україні в Європі уже не вважають Сполучені Штати таким надійним партнером. Європа тепер повинна взяти на себе стратегічну відповідальність і в дуже стислий термін стати здатною захищати континент самостійно та мати засоби для стримування будь-якого агресора. Головний європейський дипломат вважає, що Євросоюз потребує зміни парадигми європейської оборони. Ми занадто довго делегували свою безпеку Сполученим Штатам, а за останні тридцять років ми дозволили для себе тихе роззброєння, висловився він. Дипломат зазначив, що наявна європейська економічна система добре працювала у мирний час, але тепер через напад Р Ф на Україну і в разі, якщо Кремль спробує піти далі, потрібні кардинальні зміни. Коли участь Америки в Європі стає менш певною, ця війна становить взагалі загрозу нашому існуванню, підкреслив Борель. Крім того, одним із основних уроків війни в Україні є те, що технологічна перевага є ключовою, особливо коли ти стикаєшся з ворогом, для якого життя солдата нічого не варте. Нам потрібна така зброя, яка буде знищувати сотні тисяч солдатів ворога.
Перше зачепити, чому росіяни почали цю війну. Росіяни зрозуміли, що в історичному сенсі вікно можливостей для них закривається. Вони, їхній менталітет історичний із часів Івана Грозного побудований виключно на імперіалізмі. Розуміємо, що по-справжньому Московська імперія почала розквітати, коли приєднали туди Україну. До речі, у Петра Першого є дуже непопулярний вислів, який московити не люблять: «Берегите народ малороссийский, ибо это светоч народа российского». І можна провести приклади, починаючи від матроса Кошки під час Кримської війни, генерала Паскевича, жандарма Європа, українця, закінчуючи ракетною про- програмою Корольова, Глушко, Челомея, Чертока, котрі побудували їм це все. Це таке мал- маленька лірика. Чому цю лірику треба зачепити? Росіяни відважилися на останній аргумент, на війну, щоб повернути Україну назад. Не змогли і вже точно не зможуть. Але вони зайшли також у глухий кут. І в чому цей глухий кут полягає? Якщо вони програють класичну війну, а вони можуть її програти, і ми можемо її виграти, якби ми отримали велику кількість серйозної зброї. Тобто, якби нам дали так винищувачів двісті двадцять, еф шістнадцять, велике бомбове навантаження до них, якби нам дали так ракет півтори тисячі, Атакамс, то навіть де, деокупувати Крим не так уже складно, за винятком старої лінії розмежування, там є деякі нюанси. А отже, якщо ми цю війну виграємо, то Путін труп. У прямому розумінні цього слова. Він труп. Його вб'ють свої. Путін це прекрасно усвідомлює. Він відносно молодий чоловік, йому сімдесят два роки. І отут починаються нерозв'язувані дихотомії. Він реально шантажує ядерним ударом. По-справжньому. Де точка неповернення? Хто знає? Я не знаю.
Я взагалі не знаю, чи існує на планеті Земля людина, котра розуміє, де точка неповернення по стратегічному ядерному удару. Потенціал у них є. Але є тактичний ядерний удар. Тобто, уявляємо собі, прилетів один ядерний снаряд у Донецьк. Він просто взяв і прилетів. Чи є в них такі можливості? Є. Є відповідні артилерійські установки. І що далі? З воєнної точки зору жодної проблеми, ніякої, він нічого не зробить. Всі будуть знати, що це зробив Путін, а він покаже на українців, це не я, це українці, вони зберегли ядерний снаряд ще із тих моментів, коли вони в них були на складах. Вони у нас дійсно були. Як на це відповідати? Якщо не відповісти, точно не відповімо ми, точно ми, бо нам не важитиме, нам просто не важитиме.
Мгм.
Прилетів він, не прилетів. А як відповідати американцям? Вступати у війну, вступати у війну, вертаємося до пункту першого, це вже ядерна війна. А не відповідати, тоді перси подумають, та можна, а чого ж нам не можна вдарити Ізраїль? Вони і так ось-ось його мають вдарити, але я думаю, ще не ядерною зброєю, бо, на моє глибоке переконання, ядерна зброя у них уже є. Тобто, якщо вибухне ядерний снаряд і не буде відповіді воєнної, то тоді у світі закипить таке, що мені важко це уявити. А чому тоді китайцям не можна брати Тайвань? Можна, ніхто нічого робити не буде. Наступний момент, також пов'язаний з ядерною зброєю, розповзання тактичної ядерної зброї. Виграли ми війну, вийшли на, на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і з ймовірністю в дев'яносто відсотків Російська Федерація різко розпадається, різко, а на її території десятки складів з ядерною, з ядерними снарядами.
Мгм.
Пригожин був на складі Воронеж сорок п'ять. Це, це жахіття для американців, коли це сталося. Жахіття. Ніхто не чинив опору. Ніхто. Вони до бункера не дійшли тільки тому, що автоматика спрацювала і бункер закрила. А чи знайдеться у світі якісь умовно представники ІДІЛ, ФАРК приїде із Колумбії, Хамас, Хезбола та десятки організацій, які подумають, а чому ж не поборотися за кілька снарядів, а політичної влади немає у Російській Федерації? От немає і все. А найбільший, найбільший ребус, найбільший Сибір. тринадцять мільйонів квадратних кілометрів, там живе тридцять мільйонів населення, більше немає. Найцінніший ресурс – озеро Байкал, прісна вода, людство приростає, людство приростає, прісна вода буде неймовірною цінністю. І оці всі гігантські ресурси куди дрейфують? Очевидно, до Китаю. А Китай – новий монстр. Якщо хтось думає, що китайці чимось краще за росіян, глибочезно помиляється. Єдина нація у світі, котра скінчує, здійснює нескінченний геноцид з п'ятдесятих років, щоденний невеличкої нації уйгурів. Всі про це знають, ніхто нічого з цим зробити не може уже десятиліттями. От, от нерозв'язувані моменти. І тому я, я розумію Остіна, я розумію.
Я зрозуміла.
Вони не мають відповіді на ці питання. Я їх не маю, я не знаю, хто їх має. Тому от так виглядає, як воно виглядає.
І саме тому вони такі обережні.
Ми в точці стратегічної біфуркації, стара система не працює, а нова ще не запрацювала. Чи закінчиться ця війна? Стовідсотково. Стовідсотково. Питання коли, на чию користь і за яких обставин. Ну, розуміємо, що крім аналізу і причинно-наслідкових ланцюжків і циклічності історії, є ще його феномен випадок. І, на мій погляд, що саме там буде лежати відповідь того, що має статися у майбутньому паводку на ріці Урал ніхто не чекав. А він стався і завдав колосальної шкоди російській економіці.
Пане Петре, ви згадали за Пекін, і я не можу не розпитатися вас, вашу думку з приводу того, що зараз дуже багато таких рухів щодо візитів. Лавров відвідав Пекін, зараз Олаф Шольц теж поїде з триденним візитом. Далі Сі Цзіньпін полетить у Європу, де буде відвідувати Францію, Угорщину і Сербію. З чим пов'язані ось такі активності щодо візитів, обміну візитами? Розуміємо, що однозначно буде йти мова про Україну. Чи слід нам очікувати зміни вектора політики Китаю щодо війни російсько-української?
Слід. Питання у чий бік? Чи у бік Російської Федерації, бо Китай зараз е, має такий симпатично стриманий нейтралітет. Чому симпатично? Таке дуже дивне висловлювання. Китайці частково росіянам допомагають, частково. Тобто мікроелектронікою, дронами, напівпровідниками, деякими видами стрілецького озброєння, але масової допомоги, особливо в частині артилерії, особливо в частині ракет і боєприпасів, немає.
Угу.
Немає. Ми ж маємо розуміти, що це ще й проксі-війна. Ця війна має дуже багато гібридних зрізів. зрізів. Це не тільки війна Московії проти України, це ж і війна світових тираній проти світової демократії. Глобальний південь склався, як факт, там шість мільярдів людей. Китай бачить себе лідером, хоча ще не став лідером, бо ще є питання Індії, то теж дуже, дуже складна дихотомія. І глобальна північ – це євроатлантичний світ на чолі із США. І дійсно зараз почалося гарячкове експортування пошуку точки розуміння найперше, бо що навіть важко зрозуміти, як цю війну закінчити, і я пояснив, чому важко це зрозуміти.
Угу.
І от Сі Цзіньпін зараз оцінює ситуацію, в який бік йому хитатися. Чи продовжувати розвивати гегемонізм свій власний, а це точно тримати Росію на короткій нозі, але тоді не йдеться про її також розпад, не йдеться. Тобто це буде васалітет, але все ж таки Російська Федерація зберігається. Чи йти на компроміс із великим, з великою глобальною північчю, бо все ж таки вісімдесят відсотків економіки Китаю інтегровано саме у глобальну північ, не в глобальний південь. Оце нюанси. І от зараз іде оцінювання цих позицій, до чого дійдуть, до якої точки і що буде результатом. Даруйте, та найсвітліша голова планети Земля не візьметься це прогнозувати. Ще один аспект. Ми в унікальній історичній фазі людство в глобальному сенсі розвитку, котру я би називав абсолютне недовір'я. Ніхто нікому не вірить, ні в що, ніяк. Це такий, е, е, до речі, британський міністр оборони також дуже влучно це все охарактеризував і правильний дав сигнал. Ми не в поствоєнному, ми у великому передвоєнному стані. Питання, як оцей великий передвоєнний стан буде розвиватися, чи таки дійде до великого глобального зіткнення двох надгігантів, чи не дійде. На, на мій погляд, ми в умовному жовтні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. І ще тоді, в тридцять дев'ятому році, якби в першу чергу британці, особливо американці, мали більше мужності і політичної волі, то Гітлера можна було б задушити значно швидше, і не було б таких кривавих сатанинських диявольських наслідків цієї Другої світової війни, як вони склалися по факту вже в сорок п'ятому році. І невідомо, чи Радянський Союз би виріс у того монстра, якого виріс. Ну, але це все якбитологія. От таке е, цікаве нове слово ми вживемо. Тому, як буде, не знаю, але найголовніший висновок – процес, процес вивчення параметрів завершення війни почався. І китайці там можуть зіграти дуже фундаментальну роль. Китайці, до речі, єдина країна у світі, яка реально може повпливати на Путіна. Може. Питання як?